Синергія, я неповторне диво, невпинно рухаюсь вперед. Я пристрасть, радість, я невтомна віра, яка спустилась із небес. Я крапля, я вода, я пристань, я човен проти течії пливу. Я розпач, радість, я і милий спокій, так з ніжністю про себе я кажу. Я іскра, полум'я багаття, яке палає до самих до небес. Я сонечко, я райдушка прекрасна, буваю в теплий літній дощ.
Можна?
Можна. Я день і ніч, тепло і холод, я штіль і навіть ураган. Така я різна, Бо ще душа в моєму тілі, любов моя бринить, як той кришталь.
Снимайте.
Я іскра, полум'я багаття, яке палає до самих до небес. Я сонечко, я райдушка прекрасна, буваю в теплий літній дощ. Я іскра, полум'я багаття, яке палає до самих до небес. Я сонечко, я райдушка прекрасна, буваю в теплий літній дощ.
У, я.